Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. І в цьому відео я хочу розказати вам про двадцять п'ять безкоштовних майстер-класів від наших українських майстринь на YouTube. Тож, якщо вам ця тема цікава, запрошую вас сідати зручніше, і ми починаємо. Це не перше моє відео в такому форматі. В серпні вже виходив мій дайджест безкоштовних майстер-класів, і вам цей формат дуже сподобався. Я отримала багато коментарів, що відео дійсно цікаве і корисне, що ви для себе знайшли багато нового, цікавого, якісь відео, які ви пропустили, відкрили для себе нові україномовні канали. І це мені, звісно, <laughs> безмежно мене порадувало. І також ви просили, щоб такий формат виходив на моєму каналі на регулярній основі. Ну, я ж не можу вам відмовити, <laughs> ви просили, я роблю. Отже, цей місяць я знову зберігала собі всі майстер-класи, які я знаходила на YouTube, ну і просто складала їх в окрему таку папочку. І коли вчора сіла дивитися і готуватися до цього відео, я зрозуміла, що я недооцінила наших українських в'язальниць, бо в мене там було збережено більше п'ятдесяти майстер-класів. Уявляєте, і це лише за місяць. І це не всі канали, які, точніше, я не змогла знайти всі канали, які взагалі існують на YouTube. Тому насправді цих майстер-класів набагато більше. Тож я дуже сподіваюся, що більше ніхто не буде казати, що українські в'язальні блогери не знімають корисних відео, а лише балачки про в'язання. Тож, я зрозуміла, що я, ну, не можу зробити відео на п'ятдесят майстер-класів, бо це буде дуже довго, нудно <laughs> і ніхто його дивитися не буде. А тому я прийняла рішення, перебрала те, що було в мене збережено. І в цьому відео я розкажу вам про майстер-класи лише на конкретні вироби, на якісь речі, аксесуари, елементи декору. І я не буду вам показувати всякі технічні та навчальні відео, але повірте мені, їх також було багато, і про них в кінці ми ще поговоримо. Я думаю, зараз якраз підходящий момент, щоб нагадати вам, що якщо ви хочете підтримати мій канал або канал будь-якого україномовного блогера, все, що вам потрібно зробити, це підписатися на канал та поставити вподобайку. А якщо ви ще й напишете коментар, то ви взагалі будете найкращим глядачем.
Перед початком, звісно, хочу нагадати, що всі посилання на всі майстер-класи ви, звісно, знайдете в описі під цим відео. І ще раз хочу наголосити, що це, ну, такий мій суб'єктивний вибір. Тому, якщо якийсь майстер-клас не потрапив в цю добірку, я або взагалі його не <laughs> побачила, або, або я його не побачила, <laughs> бо інших варіантів немає. Все, що я змогла знайти цікавого, я в цю добірку включила без а, якихось там особистих преференцій. А, тому, якщо когось я сюди не включила, будь ласка, не ображайтесь, можливо, я просто пропустила ваш майстер-клас і, можливо, в наступну добірку саме ваш майстер-клас і потрапить. Тож, ось тут будуть з'являтися обкладинки до тих відео, про які я буду розповідати, а, а я буду трошки підглядати. І ми починаємо. Я розділила всі майстер-класи по категоріям, і перша категорія – це, звісно, плечові вироби. І перший майстер-клас, який я хочу вам запропонувати, це майстер-клас на кардиган спицями. Досить базова модель, зручна, зрозуміла, підійде навіть початківцю, але в неї є деякі цікаві елементи і деталі, тож я вважаю, що цей майстер-клас вартує вашої уваги. І цей майстер-клас від каналу Юлія Кісіль, канал про в'язання. Наступний майстер-клас також про досить базову річ, це джемпер в техніці реглан погон. Чесно зізнаюся, я сама ще такий не в'язала, тож собі зберегла, обов'язково перегляну перед тим, як буду в'язати такий виріб. І це майстер-клас від каналу Мару в'язання спицями. Ще один базовий джемпер, який точно підійде навіть для людей, які вчора взяли спиці і вивчили лише лицьову та виворотню. Це ось така базова модель, спущене плече, лицьова гладь, все дуже-дуже просто і дуже-дуже зрозуміле пояснення. Це від каналу Дивись і в'яжи від Насті. Далі переходимо до чогось більш цікавого. Це експрес-майстер-клас на ось такий шикарний кардиган в сітку. Я просто в нього закохалася, коли його побачила. Ніби досить проста модель, але виглядає просто шикарно, елегантно, стильно. Ну, в мене <laughs> не вистачає прикметників. І цей майстер-клас для вас підготувала Раїса з каналу Раїса Бере про в'язання та шиття. Ще одна базова універсальна річ – це павутинка. Майже всі її в'язали і майже всі хочуть її зв'язати, тож майстер-клас на цю річ точно не буде зайвим в вашій колекції. І цей майстер-клас від каналу Світлана Островська «Проектний зошит». А ми переходимо до наступної категорії, і це дитячі речі.
Отже, першим в нас буде ось такий милий, гарненький джемпер серденько. Майстриня в'язала для е, дочки, але я вважаю, що навіть мами хлопців мають переглянути цей майстер-клас, бо серденько можна замінити на щось інше, а можливо навіть із серденьком можна в'язати для хлопчика, але блакитного кольору. І це майстер-клас від каналу «В'яже Юля Мілєєва». Я думаю, багато з вас вгадають, <laughs> що це за майстер-клас від якої майстрині. Це неймовірний боді напівпатентною резинкою від майстрині, яка просто е, супер екстра класу з в'язання саме дитячих речей. Е, канал називається «Світлана. В'язання для душі». І ще один незвичний виріб. <laughs> Може, не зовсім в цю категорію, але це кошачий светрик. Я подумала, що наші улюбленці – це майже наші діти, тож можна включити його в цю категорію. І цей майстер-клас від Наталі з каналу Капучетта Росса. А ми переходимо до наступної категорії – аксесуари. На вулиці стає прохолодніше, і наші майстрині активно починають готуватися до в'язального зимового сезону, тож в цьому місяці вийшло досить багато майстер-класів на різноманітні аксесуари. І в першу чергу хочу показати вам ось таку цікаву маніжку незвичної форми з візерунком. Я таких моделей, чесно скажу, не бачила, і мене воно дуже-дуже зацікавило, тож рекомендую вам. І це майстер-клас з каналу Сміт Олга Ніц. Далі переходимо до шапок, і це шапка біні з фіксованим відворотом від Марини з каналу Калейдоскоп в'язання. Дуже базова річ, і я вважаю, що шапки потрібні всім, <laughs> від дітей до дорослих. Для більш продвинутих модниць є ось такий капор з спицями від Юлії з каналу Юлія Кісіль, канал про в'язання. Також дуже цікавий берет з візерунком рис від Насті з каналу Дивись і в'яжи. А якщо не хочете берет з візерунком, можете зв'язати берет лицьовою гладдю, бо такий майстер-клас вам підготувала Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. І ще одна шапка з спицями, цікавою конструкцією. Я почала дивитися майстер-клас, до кінця не додивилася, але вам рекомендую додивитися. І цей майстер-клас з каналу Житейське в'язання з Валентиною. З шапками ми закінчили, але в мене є ще два майстер-класи на хустки або бактуси, це вже <laughs> як хочете, так і називайте. Отже, є ось така хустка з цікавим краєм незвичним, мені дуже сподобалась, дуже ніжна, дуже стильна. Від Світлани з каналу Світлана Островська, проєктний зошит.
А, і також є хустка гачком. <laughs> Все ж спицями в'язати, з ось таким ажурним візерунком від Галини з каналу Рукодільні моменти життя Галинки. З аксесуарами ми також завершили. Ну і, звісно, як же без шкарпеток. Без них ми нікуди не дінемося. Тож розпочинаємо по майстер-клас. Розпочинаємо про майстер-класи зі шкарпеток. Перший майстер-клас – це ось такі милі шкарпетки для новонародженого від Наталі з каналі, з каналу Наталя про хобі. Е, і я вважаю, що з такої моделі можна потім зв'язати і будь-які шкарпетки на будь-який розмір. Далі в нас гарненькі і дуже прості, знову ж таки, підійде навіть для початківців, домашні капці від Насті з каналу Дивись і в'яжи. А Раїса підготувала для нас майстер-клас на ось такі класні спортивні шкарпетки. Це канал Раїса Бере про в'язання та шиття. Дуже цікава конструкція, дуже незвичні шкарпетки. Я взагалі таких ніколи не бачила. Це шкарпетки з спіралькою, без п'ятки від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Дуже-дуже рекомендую вам переглянути. Ваше уявлення про шкарпетки точно зміниться. Далі в нас класичні чоловічі шкарпетки, дуже актуальний зараз майстер-клас від Вікторії з каналу В'яжемо відмінно. І невеличкі лайфхаки від Тетяни, дві шкарпетки на одних спицях від каналу Таня Клим. Ну, я думаю, тепер вже точно всі шкарпетки собі зв'яжуть і зможуть знайти ту модель, яка буде до вподоби саме вам. А ми переходимо до наступної категорії. Це декор та елементи інтер'єру. Тут також дещо цікаве для вас знайшлося. Ну, звісно, знову ж таки, гарбузики. <laughs> Гарбузоманія не відпускає. Всі зараз в'яжуть гарбузики, окрім мене. <laughs> І до вашої уваги гарбузики гачком від Марини з каналу Калейдоскоп в'язання. А якщо гарбузики ви не хочете зв'язати, то можна зв'язати маківки. <laughs> Гляньте, які вони гарненькі. Також гачком. І це майстер-клас від Галини з каналу Рукодільні моменти життя від Галинки. І ще один дуже цікавий декор – це прихватка риба. Я такого не бачила. <laughs> Пишіть, чи бачили ви, я таке бачу вперше, тому я вирішила, що вам обов'язково треба це показати. І це майстер-клас від Наталі з каналу Наталя про хобі.
Це були двадцять п'ять майстер-класів від українських майстринь, які я для вас знайшла і які вийшли за цей місяць. І в мене є ще один бонусний майстер-клас. Не зовсім про в'язання, але точно про рукоділля. Це гудзики з полімерної глини. І я, коли його побачила, я сиділа ось такими очима, бо ну, я чула про таку техніку, <laughs> але точно не думала, що це можна робити вдома і самостійно. Тому для мене це стало неймовірним відкриттям. Дуже рекомендую вам цей майстер-клас. До речі, він від Ірини з каналу Ірина з Хобі Рум. І мене дуже зацікавила ця техніка. Де б ще знайти <laughs> двадцять п'яту-двадцять шосту годинку в добі, щоб все встигнути, бо я б дуже хотіла спробувати щось таке. Тож вам рекомендую, можливо, у вас є ця двадцять п'ята годинка, щоб спробувати зробити свої власні гудзики з полімерної глини. Тож на цьому моя добірка двадцяти п'яти майстер-класів закінчена. Сподіваюсь, що ви знайшли щось цікаве для себе, відкрили для себе якийсь новий канал, якусь чудову майстриню. І також знову повторюся, що я в цю добірку не включала майстер-класи, які якісь технічні або навчальні. Так? З розрахунку там реглану, наприклад, або якісь візерунки цікаві, там резинки, закриття, набір петель, там, як збудувати конструкцію, викрійку. Насправді таких майстер-класів, мабуть, стільки ж, скільки на конкретні вироби. Якщо вам потрібна така добірка, то ви мені, будь ласка, напишіть, я її з задоволенням для вас підготую. А також ще хотіла поговорити про таке питаннячко. Під минулим відео було кілька коментарів, що українські майстрині знімають дуже прості та дуже базові майстер-класи. І, в принципі, десь я з вами згодна. Дійсно, в принципі, це базові речі. Але я вважаю, що саме на такі базові речі і треба знімати майстер-класи. Тому що коли ти навчився в'язати базові речі, ти вже і без майстер-класу в'яжеш, зможеш зв'язати щось складніше. А якщо ти вже вмієш в'язати щось складніше, то тобі вже не потрібен майстер-клас. <laughs> Ось в чому суть. Ну, наприклад, я не буду дивитися майстер-клас там, від набору петель до закриття, бо я вмію набирати петлі і, і вмію їх закривати. Мене може зацікавити якийсь окремий елемент, там, як зробити а, ось таку планку, або як зв'язати ось такий візерунок, або як якийсь там не знаю, прорізи для е, гудзиків зробити охайними. Ось такі якісь деталі мене можуть зацікавити. І тому саме такі майстер-класи я люблю дивитися з такими якимось лайфхаками, якимись фішечками в'язання. А повноцінний майстер-клас на весь виріб, ну, чесно, я ні разу не дивилася. <laughs> Не знаю, мені воно якось не потрібно, тому що, в принципі, я вмію в'язати, тому і розумію майстринь, які не знімають повноцінні майстер-класи на якісь складні вироби. Бо зняти майстер-клас – це складно, це займає багато часу, терпіння і зусиль. А якщо потім ніхто його не буде дивитися, або будуть дивитися на перемотці, щоб лише побачити, як ти комірець зв'язала, ну, це якось не дуже цікаво. Тому моя думка така, що саме ось такі базові майстер-класи мають бути і мають з'являтися знову і знову, навіть на одну і ту саму річ. Можна зняти десять майстер-класів, бо кожній людині підійде різний підхід. І якась майстриня може бути незрозумілою, а інша буде зрозумілою. І це абсолютно нормально, тому що ми люди, ми різні і нам подобаються різні речі. Тож я буду дуже рада почути в коментарях, що нового ви для себе знайшли з цього відео. Чи треба зробити добірку на ось такі технічні майстер-класи? Які майстер-класи ви взагалі дивитеся? Повноцінні на весь виріб від початку до закриття, чи ось такі якісь точечні майстер-класи? Мені буде дуже цікаво почути вашу думку, тож давайте поспілкуємося в коментарях. А я бажаю вам всього най-най-найкращого. М'якенької вам пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Па-па!